Чому їжа лікує? Харчування – це не просто калорії на тарілці, а інструмент лікування, який має бути керованим, науково обґрунтованим і персоналізованим. Раціональне клінічне харчування впливає на тривалість госпіталізації, рівень ускладнень та період одужання. Як? Давайте розбиратися. Перше. Підтримує імунну функцію, тому що компенсує брак білка, цинку, вітамінів А, Д, С і знижує резистентність до інфекції. Друге. Регенерує тканини. Поживні речовини потрібні для загоєння ран та післяопераційного відновлення. Третє. Знижує рівень запалення. Раціон з високим вмістом клітковини, ненасичених жирних кислот та антиоксидантів має протизапальний ефект. Четверте. Підтримує психоемоційний стан. Якісне харчування позитивно впливає на когнитивну функцію і настрій пацієнта. До тридцяти відсотків госпіталізованих пацієнтів в Європі мають ознаки білково-енергетичної недостатності. Це корелює з підвищеною смертністю, частими ускладненнями та повільною реабілітацією. Нутритивна підтримка пацієнтів з серцевою недостатністю з перших днів госпіталізації асоціюється з нижчою летальністю та кращим станом на момент виписки. Саме тому успішна інтеграція дієтології в клінічну практику – це не про додатковий комфорт, а необхідна умова сучасної медицини.